Маємо термінове повідомлення з Криму. Таке враження, що зараз там продовжуються якісь повітряні загрози і атаки. Принаймні про це пишуть активно зараз російські телеграм-канали, пов'язані із такою собі Z-публікою, всіма цими воєнкорами, тими, хто пише активно про війну. І ось буквально хвилину тому вони масово почали поширювати повідомлення про ракетну небезпеку для Криму, для анексованого українського Криму. Але там, власне, загроза існує саме для російських мілітарних окупаційних об'єктів, військ. І пишуть про те, що з боку Миколаєва у повітря піднялися літаки противника, тобто українські літаки, українська авіація, яку Росія вже раз 20 знищила повністю, так, а вона все ще літає і завдає ракетних ударів по різноманітних об'єктах. От вчора було уражено, зокрема, біля Євпаторії, Севастополя і командний пункт ворога, який відповідав за системи ППО, і радіолокаційні системи. Кримський міст уже перекрили, уже там руху немає. Це традиційний такий захід безпеки для окупантів. Як тільки з'являється хоч якийсь натяк на ракетну чи дронову небезпеку, загрозу для Криму, вони відразу ж таки перекривають рух по Кримському мосту. І зараз будемо чекати, чи будуть якісь запуски ракет, прильоти, нові відео з Євпаторії, Севастополя, Сак і так далі. От можемо, зокрема, зараз глянути на кадри, як блимало у небі, як вибухало щось над Саками. Буквально от учора і ввечері поширювалося дуже багато різноманітних відеокадрів із багатьох районів Криму. От, зокрема, писали про Євпаторію, писали про Севастополь і про Саки так само, де чутно було вибухи, чутно було, власне, і видно було спалахи у небі. От бачимо, власне, телеграм-канали повідомляють, пов'язані з Кримом, якраз російські, про те, що перекрито рух транспорту через міст, через Керченську протоку. Ну і це лише одне з повідомлень, які от зараз з'являються над ранок звідти. Наразі бачимо, якщо в деталі вдаватися, то мова йде про ракетну загрозу з боку нібито Миколаєва для кримських мілітарних військових об'єктів. Тому з великим інтересом спостерігаємо. Фестиваль бавовни, таке враження, на півострові продовжується. А що стосується Криму, ну то просто вчора цілий фестиваль був бавовни, там і Севастополь, і Євпаторія, і причому якраз там прилетіло по важливих воєнних об'єктах. Це і командні пункти якраз військ ППО Росії, і радіолокаційні станції, які там були розташовані. Причому самі ж мешканці Криму все це люб'язно знімали, фіксували, коментували про те, що прильоти українських ракет, ймовірно, Storm Shadow, запущених із літаків Су-24, відбулися і відбулися успішно.
Справді, у Криму вчора був дійсно якийсь фестиваль бавовни. Дійсно були такі два величезні, скажімо так, вибухи. Спочатку це було так від 15-ї, згодом у ЗСУ коментували. Так, перший вибух стався о 15-й годині. Інформація про нього з'явилася вже до нас, дійшла десь о 6-й, о 7-й, але потім ввечері було знову дуже гучно, і про це трохи пізніше поговоримо, тому що станом на зараз про вечірній фестиваль у Криму немає детальної інформації, але є дуже яскрава інформація стосовно того, який був трохи раніше. Власне, багато було вже коментарів, вже офіційних коментарів, зокрема, наприклад, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в Телеграмі також прокоментував, що відбулося вчора надвечір після обіду в Криму. От і каже, пряма мова, 2 січня Міністерство брехні Росії відзвітувало про ураження російськими ракетами бункера заступником головнокомандувача Валерія Залужного та ще 9 генералами ЗСУ. Дійсно таке було, як ви пам'ятаєте, росіяни таки постили фейк. Це після того, коли були прильоти по, зокрема, була така бойова робота у Києві. І от передає Олещук привіт окупантам, каже, що чекає епічного звіту із Севастополя, із Євпаторії, і вкотре дякує пілотам повітряних сил там всім, хто планував операцію, за бездоганну бойову роботу. І от уже згодом в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ підтвердили справді, що близько 15-ї години 4 січня сили оборони уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Горіло знатно, горіло яскраво. А дійсно, що було це таке доволі таки серйозний, така ціль була для наших українських військових. І звісно, що ще б напередодні росіяни відразу почали звітувати, що все збили, ПВО працює, абсолютно ніяких уражень немає, але насправді все трохи інакше. Якщо говорити про те, про що написали окупанти і як Мінвбивства традиційно там реагували на всі ці події в Криму, то от заявляли відразу, що збили нібито 10 ракет над півостровом, нічого нікуди не попало, все гаразд, бойова робота там справилась на 100%, але насправді трохи все воно виглядає геть інакше. Наприклад, так званий губернатор Севастополя писав дійсно, що працює російська протиповітряна оборона, збито кілька повітряних цілей, але навіть писав, що також влучив якийсь осколок в будинок, попередньо один постраждалий, частина осколків від повітряних цілей впала в район на вулиці Мостової, північній стороні, в районі Монастириського шосе і декількох висот. І кажуть, що рятувальники виїхали на місце, вони там от працювали, але навіть писали також телеграм-канали, що дійсно нібито збили одну українську ракету, але насправді влучили знову ж таки у військову частину. І оця військова частина розташована в Юхариній Балці, в Севастополі. І якраз, за словами очевидців, туди одразу поїхали пожежники. Все ж таки це означає, що не було там <laughs> успішної роботи ППО, а все ж таки було влучання. І от якраз тоді повідомляли також про вибухи у Євпаторії. Очевидці також стверджували, що перед вибухом вони бачили цю ракету.
Наприклад, «Кримський вітер» з посиланням на очевидців повідомляв про приліт військової частини ППО поруч із Затишним під Євпаторією, це Сакський район, і також туди їхали машини швидкої допомоги. Тому що в кінцевому результаті ми маємо історію про те, як Мінвбивства поки пише швиденько в Телеграмі, що все збивають, все окей, не хвилюйтеся, насправді пожежні машини їдуть, кримчани самі ж знімають цю роботу, як то кажуть, ППО, прилітає у військові об'єкти, прилітає у об'єкти поруч, і насправді все ж таки долітає все, як воно має бути.